Сьогодні Денису Комару мало виповнитися двадцять сім років, та йому тепер назавжди двадцять п'ять. Старший солдат окремого загону спецпризначення «Азов» загинув, обороняючи Маріуполь. Принциповим він був з дитинства, згадує Денисова сестра.
У сімнадцять років поїхав на Майдан, не сказавши нікому вообще, що ми як узнали, ми були в шоці. І після цього все і почалося. Він і став. Він був дуже хорошим братом, незважаючи на те, що він був молодше мене, у нього були такі якості, як будто він старший. Він загинув двадцять третього березня двадцять другого року. п'ятого березня він останній раз вийшов на зв'язок, і більше ми про нього нічого не чули. А вже двадцять сьомого березня мамі вже подзвонили і сказали, що він загинув.
Денис – випускник навчально-виховного комплексу номер сто двадцять вісім. Сьогодні на фасаді закладу відкрили меморіальну дошку на його честь.
Дениса знала, він закінчив у нас дев'ятий клас. Дуже була добра людина, дуже такий відповідальний хлопець. І бачились ми останнє тоді, коли він закінчив дев'ятий клас.
Він з дитинства хотів бути військовим, служити народу України. І він виконав свій обов'язок до кінця. Боєць Денис Комар нагороджений орденом за мужність посмертно. Вікторія Добровольська, Артем Кравченко. Цей день.